Вірка Сердючка, голова переговорної комісії з Росією, університетські бомбосховища, пивбари, а Бориса Джонсона у прем'єри України. Це не повний список дуже сумнівних електронних петицій до президента України. А цей інструмент народовладдя запровадили ще 7 років тому як спосіб комунікації з владою. Спершу звернень було надзвичайно багато. За 2015-2017 роки тільки до гаранта Конституції скерували понад 30 тисяч прохань. Згодом ситуація вирівнялася, а тепер знову бум. Чим він спричинений? Говоримо із Олександром Селіженком і з аналітиком руху «Чесно». Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть нам, будь ласка, зараз от ці петиції до Володимира Зеленського, які можна зайти зараз на сайт електронних петицій, ну і дуже вони вже оригінальні стали. Тобто є частина тих, які насправді, ну навіть просто неозброєним оком ти розумієш, що це людей болить, вони бачать проблему і вони хочуть її вирішити. Що якраз відповідає тому зверненню, так, прямій демократії більш-менш, ну так, такому прямій комунікації більше. І є ось ці всі звернення. Це їх люди взагалі створюють? Чи це, можливо, теж якісь, не знаю, можливо, якісь ферма тролів також створює подібні петиції для того, щоб не було до них якоїсь поваги, наприклад?
Ну, швидше за все, це не боти через те, що там є спеціальна процедура ідентифікації особи. От, але те, що останнім часом з'явилось дуже багато справді дивних петицій і їх велика кількість, це факт. Лише за 4 дні з серпня місяця на сайті президента з'явилося близько 400 петицій, і не всі вони виглядають ну, адекватно теперішній ситуації в країні, через те, що, ну, ми з попереднього сюжету бачимо, що в нас гинуть люди, наші військові, мирне населення. У нас взагалі в країні триває війна, а люди реєструють начебто петиції про вирішення якихось другорядних проблем і взагалі з дивними формулюваннями. Ці формулювання не завжди написані грамотно українською мовою і так далі, але журналісти, очевидно, звертають увагу на них і ну, намагаються з'ясувати, в чому там проблема. Ну, петиції зовсім різного гатунку, від там скасування зарплат там чиновникам, депутатам або переведення їх на мінімальну заробітну плату, там, до встановлення дня борща і про те, що ви згадали про паби в бомбосховищах. З одного боку, це механізм участі і звернення громадян в електронному форматі, з іншого боку, Цей механізм можуть використовувати для дискредитації або взагалі держави, або певних інституцій, або переведення повістки в державі на зовсім інші і неважливі теми. Бо якщо ми побачимо, якщо ми відсортуємо ці петиції за кількістю зібраних голосів, то побачимо, що насправді не така велика кількість петицій отримує масову підтримку, збір підписів, а більшість тих петицій, які реєструються, вони отримують небагато, на рівні кількох десятків. От, але, знову ж таки, механізм самих петицій – це, власне, те ж саме, що і звернення громадян в іншому форматі. Просто ми їх бачимо на сайті президента в публічному просторі і можемо з ними ознайомитися через те, що громадяни можуть надсилати такі подібні звернення в іншому форматі, в електронному або написані від руки і надіслані в конверті.
Пане Олександре, от власне, спершу, от чого я так говорила також про ось ці 30 тисяч, які, бо я пам'ятаю, коли все це починалося, так? І, зокрема, петиції електронні стартували не тільки на рівні глави держави, а й на місцях, а там теж було цікаве, було з чого і поплакати, і посміятися, так би мовити. Але так само і аналітики відзначають, що це нормально, коли все-все-все люди мають комусь виказати, бо досить довгий час вони не мали ось цієї прямої комунікації. І от коли вже подолана певна межа, коли люди вже, так би мовити, наговорилися, сказали все, що вони хотіли, чи відреагували, чи не відреагували, зупиняється, так, ось така річ. І далі це починає працювати як справді важливий інститут, ну, для того, аби можна було доносити знизу свою думку до гори. Чого зараз, от, чи є у вас якесь пояснення, чого саме зараз ось така річ сталася? Я зрозумію, зараз от в серпні, наприклад, чи це в липні почалося, чи є на це якась причина? Люди розчарувалися в тому, що реакція не така від влади, чи це якісь заспамлення? Як ви бачите це?
Ну, мені здається, що з одного боку тут є певний емоційний момент, певна емоційна складова в цьому. По-друге, цю ситуацію зараз намагаються використати, ну, те, що я говорив, як формат якоїсь дискредитації, переведення, зміщення інформаційного поля на інші теми. От, з іншого боку, люди намагаються максимально залучитись до вирішення проблем в державі, хоч це не завжди є конструктивним, і, як ми бачимо з цієї тематики, яка реєструється, це взагалі не компетенції, по-перше, президента, взагалі центральної влади, рівня центральної влади, а більшість питань можна вирішити на рівні там міста, ну, місцевої влади або окремих навіть комунальних підприємств. От, але незнання законодавства і механізмів того, як працює в державі, люди реєструють це на сайті президента і звертаються до президента. Якщо навіть петиція набирає 25 тисяч голосів громадян підтримки, вона не є обов'язковою, так, президент на неї відповідає, або юристи президента, які займаються і готують відповіді на них, вони носять такий рекомендаційний характер або переадресовують тим органам влади, які компетентні, відповідають за те чи інше питання. Ну, скажімо, одна з останніх петицій, яка набрала 25 тисяч голосів, було про зміну пам'ятника Катерині II в Одесі. От, і в відповіді президент відповів, що це, власне, якраз є компетенція місцевої влади. От, тому це питання.
Що було очевидно першопочатково, так? Ну, тобто це потрібно було, якщо хотіли цього актора все-таки увіковічнити в Одесі, то все ж таки треба було до Труханова звертатися і подивилися б, звісно, на реакцію.
Так.
Чи відомо йому взагалі, кого пропонують замість Катерини II? Пане Олександре, вам дуже дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. І що я сподіваюся, що і для наших глядачів також стане більш зрозуміло, що з електронними петиціями зараз відбувається, і варто за цим слідкувати, бо насправді ми можемо зараз таким чином втратити той інструмент, який нам наданий в рамках демократичного розвитку громадянського суспільства для того, аби комунікувати і знизу, і з владою. І коли ми спамимо ось такими петиціями, які викликають усмішку, часом непорозуміння, а часом просто у філологів з очей може кров текти, то варто все ж таки задуматися, бо десь там щось важливе, що варто було донести до гори, воно може просто загубитися.